Чому для Росії цікава Сирія? І залишається сьогодні цікавою, і буде залишатися завжди. Це останній форпост Росії реальний на Близькому Сході, який був. Це дві бази, ви знаєте, військово-морська в Тартусі і повітряна Хмеймім в Латакії, яка для Росії мала величезне значення в плані транзиту, якщо це військова повітряна до Африки, ви розумієте, да? Забезпечення, особовий склад приватних військових компаній, які робили певні фактори дестабілізації або стабілізації на африканському континенті. Військово-морська – це єдина база забезпечення, яка існує у Росії, яка дає можливість взагалі бути присутнім Росії в Середземному морі і в Східній Атлантиці. Це з одного боку. З іншого боку, от уявіть собі, я взагалі на цей візит дивився, я з своїми арабськими друзями спілкувався стосовно цього. От уявіть собі, яка була токсичність президента тимчасового Сирії Ашара, який приїхав в Москву. Ще рік тому він був з організацією Гая Тахріра Шама, до того Джабхат ан-Нусра, сирійське відділення Аль-Каїди, да? Вони були фактично терористичною організацією і їх лідера Шара, тоді Мухаммед Аль-Джалані, вони були безпосередньо оголошені Росією терористами, і по ним наносились прямі удари російськими військовими.
Так.
Зараз їх приймають в Москві, тому що потрібно домовлятися.
За президента